Ресторан Bagrationi, Грузія, мов на долоні. Вітаю вас, ви дивитесь програму «Захопи ідею». Запрошую в смачну мандрівку. Чи замислювались ви коли-небудь про причину появи такого закладу, як ресторан? Ні, не дивно. До комфорту звикаєш швидко і здається, що так було завжди. Насправді ж розуміння того, що кожен потребує індивідуального обслуговування, суспільство прийшло порівняно нещодавно, у середині вісімнадцятого сторіччя. Тоді Грузією керував князівський рід Bagrationi. Кажуть, він продовжується й дотепер, принаймні у гостинності, вишуканості і аристократичності нового львівського ресторану «Bagrationi». Кажуть, що хороший грузинський ресторан гарантовано ощасливить кожного відвідувача своєю добіркою радості, адже тут виникають абсолютно особливі відчуття. Відчуття, коли друзі стають братами, коли емоції переповнюють так само, як хороше вино наповнює бокали. Гортаючи меню, я бачу назви таких страв, які знані хіба що корінному грузинові. Так і хочеться щось скуштувати, але перед цим варто зазирнути на кухню. У приготуванні страв грузинської кухні використовують багато трав, спецій, зелені, прянощів та грецьких горіхів. У вас є унікальна можливість познайомитись із стравами грузинської кухні поближче. Не втрачайте нагоди. Мм, який тут аромат, а ось і шеф-кухар. Отож, насамперед, чим цікава е, грузинська кухня, у чому її особливість?
В блюдах используется много разных пряностей и зелени свежего. Какие мясные э, блюда, такие овощные по сезону. И э, э, знаменито тем, что э, в ресторанах готов, готовятся э, обязательно по старым традициям. И до сегодняшнего дня остается в этом, ну, это есть секретом.
Я знаю, що кулінарні таємниці не відкривають, але все-таки якийсь рецептик для тих, хто дивиться нашу програму, щось цікаве, як приготувати якусь грузинську страву?
Те блюда э, можно по-современному там приходится э, по сегодняшним дням готовить, но секрет в том, что надо изучать, как наши предки готовили. И если, ну, э, научиться этим, э, вот это и является этим большим секретом. Они прошли, ну, большой путь, несколько веков.
Яка ваша улюблена страва грузинської кухні?
Одно из них, ну, не можно, потому что есть некоторые блюда. Начиная там с хинкали, хачапури и все, что жарится на вертеле.
Все, ну, можно сказать, что они все любимые мои блюда.
Відвідувачам ресторану Bagrationi яку страву порадите скуштувати насамперед?
Обязательно с, холод, ну, с, холод, с холодной закуски это наша визитка халеули называется. Там э, э, заправляется грецкими с орехами, э, свежий э, шпинат, буряк и все виды такого растений, овощи. И, кроме того, есть такие вторые основные блюда. Тестовые, тестовые выпечки, все виды хачапури. десять видов хачапури, ну, готовится там в нашей кухне.
Дякую вам за смачну розмову. Захопіть ідею скуштувати один із десяти видів хачапурі, а також дивіться далі, як готується цікава страва. Скуштуйте чакапулі з телятини, тушену у різних спеціях, травах із білим вином. Це неабияка смакота. Кажуть, тільки чоловік знає, як треба нарізати м'ясо, скільки і яких додати спецій, особливо якщо це шеф-кухар. Дякую, що разом з нами занурились у затишну грузинську атмосферу. Сподіваюсь, ви також відчули гостинність цієї нації. Наступного тижня ми потішимо вас не менш цікавими ідеями, зокрема, пообідаємо із власником ресторану Bagrationi. До зустрічі!